Чи кошмари, нічні жахи шкодять нашому здоров'ю? Така стаття вийшла в розділі «Наука» журналу The Economist. Тема недостатньо вивчена, але деякі унікальні дослідження уже завершено. На планеті до 6% людей хоча б раз на тиждень бачать вночі жахіття, страшні сновидіння. В Україні, можливо, значно більше. Чимало досліджень показували, що страхіття по ночах є симптомом депресії, тривоги, психічних розладів або ж хронічного болю. Цьогорічні дослідження довели, що кошмари схильні сигналізувати про неврологічні захворювання, а також хвороби Альцгеймера та Паркінсона. І найгірше, що постійні кошмари здатні вбивати. Яким чином? Страшні сновидіння сприяють росту гормону стресу кортизолу. Його надлишок руйнує серцево-судинну систему. Стрес, який вони створюють, руйнує самі судини. Кошмари в людей, які до них сильні, на 40% спричинюють передчасні смерті до 70 років. За це відповідають хромосомні ефекти, які нещодавно винайшли вчені. Повторюся, що депресії та розлади, якщо їх не лікувати, викликають кошмари, а самі кошмари, жахіття, в свою чергу, поглиблюють депресію, і так виходить зачароване коло. Що робити? Лікуватися і перевірятися, звертати увагу на попереджувальний характер кошмарів.